Вітаю всіх! Ну що, як завжди, вже забалакаюсь, у нас неділя і ми дивимося таро-прогноз на наступний тиждень. Оскільки я нарешті вдома, і я вже можу використовувати більше, ніж одну колоду. Ніколи не думала, що я така колодозалежна. Зазвичай мені здавалося, ну, як тимчасово одну-дві колоди вистачає. Ні. Я взяла в цей раз лише дві колоди. Були такі обставини, що я не знала, як я доберуся до місця призначення. Тому зменшувала багаж по максимуму. Ледь витримала 2 тижні з одною колодою, чесно. Мені не вистачало, можливо, розмаїття, можливо, цієї всієї енергетики різної. Ну, не знаю. Але, зрештою, от для мене це було своєрідне відкриття. Тепер я розумію, чому я набираю стільки колод. Хоча останнім часом трішечки вже ця тенденція змінилася. Ну добре, досить мені вже теревенити, будемо починати. Як завжди, три позиції, і починаємо ми із позиції номер 1. Так, що очікує одиничок в енергіях на наступний тиждень? Що очікує двійок в енергіях на наступний тиждень? І що очікує ті, хто обрав варіант номер 3 в енергіях на наступний тиждень? О, як не дивно, всі три позиції і всі три прямі. Ну що, одинички, починаємо з вас. Що у вас там в енергіях? О, мозаїка. Дивіться, вам говорять про те, що на наступний тиждень вам прийдеться грати не зовсім звично. Тут більше про креативність, тут більше про те, коли ми підходимо до вирішення якихось питань з не зовсім знайомого нам напрямку. Умовно говорячи, коли ми з кимось говоримо і розмова нам не подобається, зазвичай ми могли там розвернутися, припинити розмову. А тут вдалий жарт не просто міняє тональність розмови, а переводить її в потрібний вам напрямок, в потрібний вам тональність. Тому б я б сказала так, що на наступному тижні вам прийдеться вчитися приймати не характерні для вас рішення. Інколи навіть розуміти, що люди, які так поступають, вони не зовсім Негарне слово скажу, божевільні, тому що для вас це буде незвично. І ви як потрошку почнете до цього придивлятися і, можливо, навіть брати на послуговування для себе. Тож, які енергії незвичні? Одразу скажу, незвичні. А, до речі, хто в мене займається мистецтвом, от наступний тиждень у вас буде наповнений новими ідеями, новими характеристиками, новими баченнями. Вмієте швидко записувати? Користуйтесь. Повірте, наступний тиждень буде просто вау. Що очікує в коханні? Королева Пентаклів, все стабільно. Якщо у вас є партнер, стабільне спілкування, в характеристиках таких, знаєте, трішечки, можливо, не сумних, неправильно. Коли все дуже стабільно і немає нічого такого, знаєте, як встрясочки. І у вас інколи буде виникати бажання десь куснути партнера, щоб розворушити. Якщо ви вмієте це робити так, щоб не переводити в момент ссори, то чому би і ні. Трішечки таких, знаєте, вир емоцій не буде поганим. Якщо ви не вмієте вчасно зупинятися, ну, краще вже посидіти в оцій спокійності, ніж потім не знати, що з тим робити. Якщо ми говоримо про людей, які не мають постійних партнерів, то вам знову ж таки тут підказка, що наступний тиждень у нас все буде відбуватися так, як було і до цього. Тобто можливі спілкування, можливі взаємодії, можливі пошуки. Одначе сказати, що ці пошуки однозначно увінчаються успіхом, я не можу. І так само я не можу сказати, що ви абсолютно будете в повному вакуумі і кругом вас не буде людей. Це не зовсім правда. А верніше, абсолютно неправда, тому що людей вокруг вас буде дуже багато. Бо ж королева Пентаклей, будь це чоловік в цих енергіях чи жінка, завжди притягують до себе іншу стать. Ну, або вашу. Інших людей було б правильніше. Добра робота. Так само, я б сказала, що у вас як відкриється інше бачення. Ви як зрозумієте те, що колись мій батько казав, очі бояться, а руки роблять. От і в вашому випадку це така буде пригода, чомусь хочеться сказати, до якої ви не знатимете, як підступитися. І вона з якогось боку вас хвилюватиме. Але не забуваємо про креативність, не забуваємо про нестандартне мислення. Саме це вам і допоможе. І знову ж таки, перевернута карта місяця може говорити про відкриття якихось не зовсім чесних моментів. Тому, як рекомендація, будьте уважні до інших людей і так само до себе. Тому що карта місяця, вона може говорити і вам, як попередження, що уникайте будь-яких таких, знаєте, не зовсім чесних ситуацій. Гроші. Не ваша забота. Ну, якщо у вас може вас партнер забезпечити або партнерка, тут чітко показують, що то забота буде іншої людини. Одначе сказати, що ви будете дуже хвилюватися на наступному тижні за гроші, я не можу. Тут скоріше розуміння, що вам трішечки треба переглянути ваші спілкування або взаємодію з грошима. Яким чином? Десь зменшити витрати, десь спробувати моменти відкладення. Коротше, давайте назвемо це так: вчитися фінансової грамотності на рівні, який вам дозволяють. Ну і перевернута десятка кубків може говорити про те, що на наступному тижні хтось з вашої родини потребуватиме ваших, ну, умовно говорячи, вкладень, тому будьте до цього готові. Я не скажу, що вони будуть великі, тому що тут у нас не пентакльова карта, але все рівно трішечки таке, як враження, що грошики випливають із рук, у вас буде. Одначе тут більше, знаєте, як відчуття, що ви їх планували витратити на інше, а вийшло, як вийшло. Добре, переходимо до другого варіанту. Двійки, що у вас тут? А двійки будуть, знаєте, в енергіях минуле пройшло, я готова до майбутнього, або готовий. Тут, правда, аркан говорить про те, що спалити все з минулого або минулі шляхи. Одначе я б сказала, що в вашому випадку тут просто чітко говориться про те, що ви відчуватимете власну незалежність. Ви відчуватимете те, що вас ніхто і ніщо не обтяжує. А вас ніхто і ніщо не змушує діяти так, як вам не подобається. І при тому ви будете дуже радикальні, я б сказала, навіть трішечки категоричні. А тут будьте обачними, тому що категоричність – це не погана риса, але вона так само має бути, ну, якби не обмеженою, а скоріше контрольованою. Добре, ідемо, що у нас там в коханні.
Дев'ятка кубків. В когось, ну, це більше для тих, хто налаштовувався завершити стосунки, або хто в моменті завершення стосунків, то вам показують, що ви на цьому трішечки будете не акцентовані. Ви будете акцентовані на нових можливостях. Якщо ми говоримо про людей, у яких є партнери, то знову ж тут чітко показують, що в вашому випадку сказати про якесь многообразие, ну, не можемо. Тому що, знову ж таки, постійність і, не знаю, мені чомусь так хочеться сказати, знаєте, як дуже як прісно. От чимось похоже на перший варіант. Там трішечки такі енергії були. Тільки в вашому випадку у вас буде вже розуміння, що оцей момент прісності трішечки вам піднадоїв. Вам як не вистачатиме нових емоцій, взриву емоцій, вибуху емоцій. І вже в вашому випадку перший аркан енергії, він програється по-іншому. Коли ви будете для себе продумувати плани, бажання, бачення, як покращити ваші стосунки, ну або їх трішечки роздмухати. Знаєте, двійки, скажу трішки, як вогню не вистачає. Не в вас, можливо, і в партнерові там вогню вище криші. Але так складаються обставини. Тож ви будете налаштовані на те, щоб ці обставини змінити так, як вам хочеться. А якщо ми говоримо про людей, які не мають постійних партнерів, то сказати, що у вас буде великий вибір, як на базарі, я не можу. Одначе і сказати, що навколо вас людей не буде, так само буде неправда. Тому що на вашу цю енергетику завжди йдуть люди. Не так, звичайно, як я б сказала, в першому варіанті, але і вас не оминають увагою так само. Добре, робота. Угу. А от на роботі обережно. Можуть бути скандали, а можуть бути моменти таких неочікуваних потрясінь, моменти того, коли ви просто, як знаєте, як будете вибиті із колії. Отут звертайте на це увагу. Чому це має відбутися? Мені як показують, ви як маєте щось давно вже в цій сфері змінити. Не обов'язково всі змінять роботу. Ну, розуміємо, що це не зовсім вірно буде. Тут, скоріше, як, знаєте, чомусь от <clears throat> Я достала карту вежа, і перша думка, яка мені прийшла в голову, це було: так більше не можна, так більше не може бути, от щось типу того. Десь є якісь у вас нюансики, які вам потрібно було завершити, ну або принаймні переглянути. Далі, якщо ми говоримо про от ви планували там, або роботодатель, в якому ви працюєте, планував переїзд в нове приміщення, то тут чітко показується оцей переїзд. Він як буде неочікуваний і трішечки вас як виб'є із звичного середовища. Чи справитесь ви з цим? Справитесь. Єдине, що все ж таки у цей момент, коли я вам говорила про категоричність, робіть його контрольованим. Гроші. Навіть розкривати не буду. <laughs> Дев'ятка пентаклей. Грошики вам на наступному тижні йтимуть прямо до ручки. Якщо ви щось плануєте продавати, ви продасте це з вигодою для себе. Якщо ви щось плануєте покупати, вам ще, можливо, або якийсь подаруночок буде, або якась скидка, яка буде для вас дуже приємна. У когось може бути повернення грошей, комусь може бути такий варіант, що знайдете гроші, ну тут будьте обережні, не всі гроші можна брати і не в усіх містах. А в когось може бути на роботі, ну, як умовна премія, або, не знаю, щось мені показують такі, як, знаєте, як буває, як якесь професійне свято, і от до професійного свята там подяка чи грамота, і до неї видається як фінансове винагородження. Так, двічки, на цьому я вам дякую за перегляд і йду до трійок. Трійки, що у вас тут? Угу. А вам трійки говорять трішечки пиніть коней. Ви кудись дуже так побігли, що не помічаєте цього напрямку. Ви могли зараз на когось бути злими і продовжувати перебувати в цих енергіях. У когось може бути енергія безумовного кохання. Це так само не зовсім гарно. Чому? Тому що ми можемо собі намалювати ілюзію, яка нам здається, ну просто вау. І, звичайно, розуміємо, що ілюзія із-за того небезпечна є ілюзією, що її дуже важко реалізувати в реальному житті. Тож тут більш проявляйте прив'язаність до матеріального світу. Тож, які у вас будуть енергії? Я б сказала, трішечки такі мрійливі, трішечки Нав'язливі, хочеться сказати, але в той же самий час обережно, бо ви можете інколи втрачати зв'язок із реальністю. Бо, знову ж таки, це у нас оракул доволі таки, чи вірніше аркан в оракулі доволі таки специфічний, і який говорить, що вам потрібно припинити знаходитись в якихось не зовсім гарних емоціях або енергетиках, бо енергія зла, вона, ну, коли ми злі на когось, так само не дуже гарна. Кохання. Не акцентовані ви поки на ньому. Не акцентовані. Якщо ми говоримо про людей, які в партнерстві, обережно, ви можете занадто захопитися якимись власними бажаннями без урахування бажань партнера або партнерки, і в результаті це призведе до не зовсім приємних ситуацій. Тому отут все ж таки будьте більш обережні. Якщо ми говоримо про людей, які знаходяться в пошуках, то вам теж тут як підказка, будьте обачними, особливо з тими, з ким ви тільки почали спілкуватися. Тому що у вас може якби ілюзорно скласти, повторюю ще раз це слово, скластися одне бачення людини, а насправді там може бути все по-іншому. Тому вам підказують, що не поспішайте, ви ще вспієте з цією людиною там напридумувати, ну, а можливо, навіть не з цією, будинки, собачок і купу дітей. Поки що, придивіться, є нюанси, яких ви не помічаєте, а варто було. Далі. Ідемо в сферу роботи. Нічого, бачите, у вас старші аркани перевернуті. У вас наступний тиждень він такий. Я не скажу, що він дуже громогласний, але і не дуже спокійний. Перевернутий страшний суд на роботі – це показує чітко про те, що якщо якась ситуація була неприємна для вас або заважка, на жаль, на наступному тижні це так само продовжуватиметься. Єдине вам як підказка, що спробуйте в цій ситуації, якби не зовсім вірно це сказати, припинити перебувати, а по-іншому подивитися на неї. Як приклад, є конфлікт на роботі. Це не означає, що потрібно приходити на роботу і завжди з таким визовом, типу, ну що ти там? Ні, це означає про те, що, ну окей, ви зараз цю ситуацію вирішити не можете, ну то трошки відійдіть від неї. А вас людина не зачіпає, і ви її не зачіпаєте. Зачепили вас, ви відповіли от рівно настільки, наскільки це було необхідно, і розвернулися і пішли. Поки що не зовсім такий, знаєте, приємний період, я б сказала, навіть Гарний період, щоб намагатися оці справи позакривати. Далі, якщо в когось іде процес, судовий процес, то показують, що на наступному тижні він точно не закінчиться. І навіть у вас будуть такі сумніви, чи справитесь ви з ним, чи ні. З приводу сумнівів звертаємо увагу на перший оракул, чи <laughs> верніше на перший аркан оракульний, де говориться, що припиніть знаходитись, чи зупиніться знаходитись в якоїсь ситуації. В даному випадку ці страхи, якщо ви знаєте, що ви надали всі документи, ви надали всі докази, від того, що ви будете хвилюватися, повірте, нічого не зміниться. Єдине, що ви собі всі нерви витріпаєте. Тож тут все ж таки будьте більш благорозумними. Бо хотіла сказати розумними, а тоді думаю, ні, негарно звучатиме. Ну і йдемо до грошей. Так, гроші не тринькаємо трієчки. Не тринькаємо, вісімка жезлів. Я розумію, що, можливо, десь щось підказують, прийшло більше, ніж ви планували, або віддали більше, ніж ви планували. І таке враження, знаєте, наче як відчуваєте, що у вас гроші кармани жмуть. І от воно легко прийшло і легко пішло. А ви спробуйте, легко хай прийде, але не треба його легко розтранжирювати. Тому що мені показують, що да, ви на наступному тижні цілком можете заробити неочікувані, ну, якщо можна так сказати, легкі гроші. Ну, як можуть бути легкі гроші? Коли ми дали комусь пораду, нам за це, або якусь консультацію, нам за це віддячили. Це не є постійний характер, це не є момент щось такого, знаєте, дуже масштабного, бо все ж таки вісімка жезлів, але тим не менше це цілком можливо. Єдине, що, повторюся ще раз, вісімка жезлів працює в два напрямки. І в перший напрямок легко може прийти і легко може піти. От другий напрямок контролюємо і намагаємося його трішечки якби урізноманітнити, якщо так можна виразитись. На цьому я вам дякую за перегляд, дякую за лайки, коменти і, як завжди, спонсорам. Та до нових відео. Пока!